Вітаю вас, брати і сестри. Радий бачити кожного з вас у Домі Господньому. І це є благословення для нас, що ми вибрали цей час для того, щоб прийти в присутність Господню, послухати Його Слово, поклонитися для Нього. Я хотів би ділитися текстом Святого Письма, який, можливо, не дуже часто читається в нашому богослужінні. Можливо, я не буду багато говорити саме про ту тему, яка згадується в цьому тексті, але буду більше звертати на певні принципи. Але для того, щоб ми мали уявлення, щоб не було якихось таких розмов, що вирвано десь з контексту, я прочитаю весь текст, щоб ми розуміли загальну, загальну ситуацію. Цей текст він записаний Євангелистом Матвія, дев'ятнадцятий розділ, буду читати з третього віршика. Євангелія від Матвія, дев'ятнадцятий розділ з третього віршика. «І підійшли фарисеї до нього і випробовуючи, запитали його, чи дозволено дружину свою відпускати з причини всякої? А він відповів і сказав, чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей, створив їх чоловіком і жінкою? І сказав, покине тому, що чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тому то немає вже двох, але одне тіло. То, що Бог спарував, людина нехай не розлучає. Вони кажуть йому, а чому ж Мойсей заповів дати листа розводного та й відпускати? Він говорить до них, то за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших, спочатку ж так не було. А я вам кажу, хто дружину відпустить свою не з причини перелюбу і одружиться з іншою, той чинить перелюб. І хто одружиться з розведеною, той чинить перелюб. Учні говорять йому, коли справа така чоловіка із дружиною, то недобре одружуватись. А він їм відказав, це слово вміщають не всі, але ті, кому дано. Бо буває скупці, що з утроби ще материної народилися так, а є скупці, що їх люди скупили, і є скупці, що самі скупили себе ради Царства Небесного. Хто може вмістити, нехай вмістить. Я думаю, що для нас він, цей текст є дуже знайомий, хоч, можливо, не так часто ми над ним розважаємо. І знаєте, ця ситуація з тим, Чи, чи потрібно відпускати свою дружину, чи, чи, чи не можна відпускати е, з цією такою проблемою чи питанням, з, якою, з яким підійшли фарисеї до Ісуса Христа, вона може е, проявлятися і в інших виглядах, в інших проблемах. І е, я хотів би сьогодні більш роздумувати над, над, над тими принципами, якими, які дав Ісус Христос, відповідаючи їм на їхні запитання, на те, що їх турбувало. І перший принцип, про який Ісус Христос говорить до них, Він звертає і каже, чи ви не читали, що той, хто створив споконвіку людей? Тобто перше, що він, Ісус Христос робить, Він звертає увагу, що зверніться до Творця. До того, що хто створював, Він знає, для чого і як Він його створив. І каже, створив їх чоловіком і жінкою. Бог створив не чоловіка і, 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 і чоловіка, не жінку і жінку, не чоловіка і воно, що не може оприділитися, якої гендерної воно приналежності. Але Бог створив чоловіка і жінку відповідної, з відповідними фізіологічними відмінностями. І це був Божий погляд на творіння. Бог задумав, Бог створив і сказав, що вельми добре воно. Інший е, принцип, про який говорить Ісус Христос, це погляд Творця на своє творіння. І він каже, відкриває і каже, покине тому чоловік батька і матір, і пристане до дружини своєї, і стануть обоє вони одним тілом. Тобто Бог, створивши людину, так як він забажав, так як він хотів, так як він те бачив, він дає певні е, принципи, як воно має діяти, як воно має існувати, як воно має жити. Каже, тому немає вже двох, але одне тіло. То, що Бог спарував, людина хай не розлучає. Це третій принцип, на який я хотів би звернути нашу увагу, що те, що Творець створив, ми не повинні його розрушувати. То, що Бог спарував, людина хай не розлучає.
І далі ці люди, вони якби знаходять розбіжність у постановах в Слові Господньому. І вони кажуть, а чому ж Мойсей заповів дати листа розводного та й відпускати? Знаєте, слідуючий принцип, який випливає з цього, він говорить про те, що немає розбіжності в Божому Слові. Немає в тому, що Бог, він помінявся, що Бог, коли створив людей, коли він творив світ, він був одним, він, він творив і бачив, як воно має існувати, як воно має е, працювати між собою. І пройшли якісь певні сотні чи тисячі років, і Бог поміняв свою думку над своїм творивом, і те, що він казав, що вельми добре воно вже воно не вельми добре стало. І принцип черговий, який я хотів би звернути увагу, що Бог, він є незмінний і нема розбіжності в його постановах. Але в чому тоді виникають такі запитання, в чому виникають такі проблеми і чому саме Мойсей, він дав таку постанову, що чоловік, він може дати розводного листа для дружини відпустити її. І Ісус відкриває причину цього і говорить, то за ваше жорстокосердя дозволив Мойсей відпускати дружин ваших, і спочатку воно так не було. Таким яскравим прикладом того, що Бог йде на певні поступки, є те, як свого часу ізраїльський народ, він схотів для себе царя. І вони прийшли до священника Самуїла, вони зверталися до нього, що твої сини, вони не йдуть твоєю дорогою. І зроби нам, постав нам царя, так як в інших народів. І Боже бачення не було для того, щоб було у Божого народу, так як в інших народів. Бачення Боже було в тому, що Бог через своїх святих людей він мав керувати і вести свій народ.
Але через те, що люди вибрали не Божу волю, не Боже бачення, а свою волю, Бог іде на певні поступки. І, знаєте, такими е, певними моментами відзначається ця історія з ізраїльським народом, що Бог сказав для Самуїла, що ти озвуч ті пріоритети царя, які він буде мати над вами. Щоб вони свідомо вибрали, коли вони, вони не хочуть мене, вибирають свою волю, щоб вони це свідомо зробили, і відповідальність за ті всі наслідки лягають на їх. І знаєте, так само щось було із тим, що чоловіки, вони не хотіли мати спільність зі своїми дружинами. Вони не хотіли жити подружнім життям, вони хотіли їх відпустити. І Бог пішов на певні поступки. І були написані ці постанови Мойсеєм, але це не план Божий, це не воля Божа, а це бажання людей. І коли Ісус Христос відкриває, відкриває такі істини, відкриває ці принципи, як Бог дивиться на це, як Бог планував це. І знаєте, учні Ісуса Христа говорять, коли справа така чоловіка з дружиною, то недобре одружуватись. Знаєте, Святе Письмо говорить, що що б ми не робили в нашому житті, щоб ми робили на славу Божу. І уявімо такі, таку картину, що все воно відбувається в життю, так як запланував Бог. Жінка допомагає чоловікові і робить це від серця, як для слави Божої. Чоловік глядить жінку, допомагає їй, підтримує її, і все це робить на славу Божу. Таке благословіння в сім'ї, всі раді, задоволені, щасливі. Але чомусь учні Ісуса Христа говорять такі слова, що коли справа така чоловіка з дружиною, то недобре одружуватись. Чому?
Я це запитання залишу для кожного з нас, щоб ми пороздумовували. Але коли я над ним роздумовував, я зробив для себе висновок, що в цьому криється причина того, чого в нас щось не виходить. І я хотів би, щоб ми пороздумовували над, над, над цими словами учнів Ісуса Христа, порозважали в своєму серці, зробили для себе певні висновки. На кінець цього тексту я хотів би, щоб ми задалися запитаннями, для чого це нам? Як ми можемо використовувати в своєму житті, чи навіщо нам це використовувати в своєму життю? Знаєте, коли ми маємо якісь певні прибори, ну, наприклад, пральну машинку, і щось ми робимо, і в нас щось не виходить. Як ми поступаємо? Чи як би правильно ми мали би поступити в цьому випадку? Напевно, правильно було б взяти книжку, яка називається «Інструкція до цього прибора». І перше, що не взяти цю книжку, якщо ця машинка пральна ел джі, то від Samsung чи Sony, а взяти то, е, іменно того виробника, іменно того творця, який розробляв цю машинку. Друге, що нам потрібно, це читати інструкцію, шукати, в чому помилка і як правильно було б користуватися цією машинкою. Знаєте, виробники приладів, вони коли продають е, свої прилади, вони залишають такий, таку опцію, як попередні налаштування. Тобто, як, як вони бачать, щоб е, цей пристрій, він правильно працював, не був не перегружений. І в російському це звучить по умолчанню. І щось подібне є воно в те в нашому духовному життю, що Бог Він створив, Він зробив і Він заклав певні функції, певні обов'язки. Але ми можемо вибирати певні опції і змінювати настройки відповідно до наших побажань. І знаєте, коли приходить якась проблема, то я думаю, що не варто звертатися до суду і жалітися на виробника, що він, що в нас там машинка правильно щось не так працює. Тому що часто змінюючи ці опції, ці настройки, по нашим бажанням ми так змінюємо, змінюємо до того, що вона, цей, цей прибор він починає неправильно працювати. І не треба шукати проблему в Бозі, що Бог щось не так створив, чи не так неправильно зробив, чи щось неправильно задумав. А потрібно шукати проблему в собі. Читаючи Слово Боже, яке залишив Творець, який залишив свої постанови, як ми маємо жити, як ми маємо ходити перед Ним, ми повинні заглядати, що неправильно в нашому життю робимо ми. І благословив Бог в нашому життю, щоб ми використовували ці принципи. Це, знаєте, можливо, хтось скаже, ми спасаємося по вірі. Так, ми спасаємося по вірі. Але благословіння наші в нашому життю, вони залежать від того, як ми правильно використовуємо Божі постанови в нашому житті, як ми їх застосовуємо. І благословив Бог, що ми зверталися до Творця, до Його постанов і змінювали своє життя. І тоді будемо мати благословіння. Йому хай буде слава повіки. Амінь.